Добрий ранок всім. Канал Життя нутріціолога та камеру потрібно настроїти. Середа. Буду фарбуватися і буду з вами розмовляти. Зеркала в мене вже немає, його забрав син. Розмовляти на тему, перш за все, хочу розповісти вам сьогодні, які найчастіші симптоми захворювання, дефіцити є у людей, які до мене звертаються. Це буде така типу натяк для того, щоб ви теж на це перевірились. І буду сьогодні говорити про срач знову, який розвели навколо Арестовича. Так, хто не підписаний на канал, підпишіться. Це мій влог. Трішки підщипаю бровки, брівки. Отже, взагалі, чого хочу говорити про Арестовича, бо в мене є своя думка, і я вважаю те, що на нього так всі накинулись, трохи несправедливим, тому що стільки, скільки він всього зробив для наш, для нас з вами, от не, це він зробив не для президента, ні, ні для кого, для нас з вами, от для звичайних людей. Ми всі його слухали на початку війни, і якби був хтось інший, типу ем, такого правда матки, там Гордона, ми всі умрем, все плохо, все там типу погано. Ми би вже всі, знаєте, один знайомий ем, сказав, що якби не було Арестовича, то українців би на початку виїхало не шість мільйонів, а шістнадцять мільйонів. Тому, але зараз я буду наносити макіяж, бо в мене ввечері тренування, світла знову немає, води знову немає, опалення знову немає. Але поки було світло, я готую зараз там обід, в мене в духовці запікається, поки було світло, я попрацювала зі своїми підопічними. Сьогодні середа, день замірів, поспілкувалась, в мене також є нові підопічні. І про що я хочу поговорити? Перш за все, які самі-самі час, час, часті проблеми, симптоми захворювання у людей, які до мене звертаються. У вас теж може бути. Це жовчовідтік неналагоджений, мало жовчі, багато <laughs> жовчі, камні в жовчному, тобто все, що пов'язано з жовчовідтоком, це просто дев'яносто відсотків людей. Потім це анемія, залізодефіцитна чи бе дванадцять дефіцитна. Анемія це, анемія – це коли не, не вистачає заліза в організмі і кисень погано потрапляє. Потім Це було два закрепи. Просто така велика кількість людей, які страждають на закрепи, просто навіть худенькі дівчатка, такі стройненькі. А як наслідок після закрепів і з жовчним погано, і дуже часто кандида. І е, люди, дівчата із гіпотиреозом, з гіпертиреозом майже ніколи, до речі, з гіпотиреозом і е, діабет, інсулінорезистентність. Ось це те, це, оце справжня пандемія, це справжній бунт, бум а, по захворюванням, по симптомам. Тому все це можна виявити за допомогою аналізів. Я дуже часто розповідаю про аналізи, які потрібно здавати аналізи. У мене є відео, я вже записувала про свої аналізи, які здавала, тільки я не записала про результати, тому що я їх маю в електронному вигляді, але не маю їх в, скажімо так, в бумажному. Я не забрала, мені хочеться предметно, знаєте, розмовляти, там не згадувати по пам'яті, а прям предметно. Якось заберу, розкажу. Так, зараз наношу тональний. Я придбала якийсь новий олівець, ось такий білий, який, типу, контури губ робить, щось не знаю, буду пробувати. Я взагалі в косметиці, в макіяжі, в мене руки отакі із жопи. А тепер хотіла поговорити про Арестовича. Точніше, не то, що про нього, навіть якби там був не Арестович, будь-хто. По-перше, про те, що він взагалі помилився, я і не знала. Я вже дізналася про те, що він помилився, коли вже був повністю розведений срач. І дізналася я про його помилку, що він не так сказав, хто там збив ракету, саме від Філатова, мера міста е, Дніпра. Я колись була в Дніпрі, в відрядженні, в Льосільпо, і я жила е, така на, на центральній вулиці в готелі, якраз напроти будували метро. І я кажу, який класний мер Дніпра, що тут будують метро, ось прям в центрі, чотири станції, а наші, типу, мов, Кличко не може побудувати вже багато років. І тоді мені місцеві сказали, що це, Дніп... що це метро будується вже двадцять років. Тобто ви уявляєте, так, скільки там мінялась влада, щось там змінювалося і не могли добудувати ті чотири станції метро. Але я на те не звернула увагу, собі поїхала в свою, в свій Київ. Потім я згадую, коли прийшов Зеленський, там міст був недобудований, і він Філатова хотів звільнити, а потім з ним е, заклався в парі. Типу, пам'ятаєте, да, як Філатов добудував міст. Тобто його можливо було добудувати, просто потрібно було отримати пенделя від керівника держави, розумієте? І до чого я веду? Що Філатов, от той, що, е, не, знову ж таки, не тільки Філатов, кожна людина, яка голосніше гавкає, більше і винна для того, щоб прикрити свої якісь кінчики. Плюс до того просто чогось мужики не люблять того Арестовича, я дивлюсь, до кожного його слова чіпляються, все щось не так. Мені, наприклад, як людині, яка не так багато знімає, але я теж знімаю відео, і вони не несуть таку прям, скажімо, такий характер, як відео Арестовича, тому що Арестовича вони прям на рівні держави важливі, йому потрібно все перевірити, всі факти докупи скласти, якусь хронологію подій вивести, причинно-наслідкові зв'язки виявити. І він стільки говорить, стільки записує відео, а повірте, розмовляти, які-то там собі відео записувати, це не так і легко. Реально це складно. Тому я його хочу підтримати в цьому плані і сказати, добре, зараз на нього стільки лайна вилили за те, що він помилився. Питання, хто стріляв ракетою? Рашисти. Хто вбив людей? Рашисти. Люди чули повітряну тривогу, вони не спустилися в підвал. Я зараз взагалі на людей, ну, я сама в підвал уже давно не спускаюсь, але я до того, що хто-хто в цьому винен, то точно не Арестович. А вже стільки на нього наговорили, вже стільки просто всіх собак повісили. Плюс до всього Арестович говорить багато про що, але ж він фізично не присутній в цих місцях і містах, де трапляються ці події. Він просто теж слухає аналітик, аналітиків, бере інформацію у когось. Він ж там пояснює, що то дані, які потребують уточнення, що це йому так переказали. Ось. І ще моя думка, що це все дуже підставне, не знаю, спеціально створене, спеціально зроблене для того, щоби чи відволікти нашу увагу, чи навпаки увагу нашу привернути. Ну, коротше, я думаю, що з такою людиною, як Арестович, такі навіть помилки, вони не можуть бути просто так. Я більш ніж впевнена, що цю свою заяву про відставку він попередньо обговорив із Єрмаком. Єрмак, Єрмак його нікуди не звільнить, що це просто жест, який показує, що кожна людина може помилятися, і якщо людина помилилася, розумні, цивілізовані люди не бояться визнавати свої помилки і про це публічно заявляють. Тільки той, хто нічого не робить, не помиляється. Тільки та людина, яка сидить постійно на дивані, не піднімає свою дупу, нічого не робить, тільки та людина не помиляється. І то вона помиляється, вона нічого не робить. Це моя думка, вона знову ж таки може бути неправильна, може бути хибна, але якщо ви розумієте цю історію, ситуацію з іншої сторони, прошу, пишіть в своїх коментарях, будемо про це говорити з вами. Так, я вчора була цілий день не нафарбована, не змогла жодного відоса записати, бо навіть не могла голову помити. Зараз в мене голова помита, але цього не скажеш, помита вона на вечір, на ніч. А гора посуди, яка була, боже ти мій. Я сьогодні взагалі королева милася з відра теплого такою срібною водою, яку ми купуємо за багато коштів. Так, вже хтось іде з хлопців моїх, вже зараз я не зможу нічого записувати.
Ти з ким?
Я записываю видео, крашусь и разговариваю со своими подписчиками. Ты уже хочешь обедать? Ну, уже все в духовочке печется. Така офігенська туш э, Oriflame. У мене були які хочете в цьому житті туші. L'Oreal, Maybelline, Avon колись ще, Vivienne Sabo, потім Chanel, Yves Saint Laurent, Lancome Hypnose чи Lanvin Hypnose, Lancome, Ланкомовська, так, брендові, косметики елітної, які хочете. Це найкраща туш. Вона робить шикарні вії, по-перше, по-друге, вона взагалі ніколи не осипається, легко наноситься і не засихає так, як, наприклад, Yves Saint Laurent. Купуєш туш за тисячу двісті гривень, все, через місяць ти нею вже не можеш користуватися. Я постійно в неї додавала воду, щоб користуватись, тому що, звичайно, ти придбав туш за тисячу двісті гривень і ти не хочеш її ем, викидати. До народження дитини я нарощувала вії десь півроку, але знову ж таки піти дві з половиною години вилежати на нарощених віях, це теж для мене дуже важко. Іноді я там спала. Так, іде мій син. Відчуваю по...
П'ю.
Що?
А я.
Що, а я?
А я су.
Ти хлопчик, ти не можеш фарбуватися.
Е. А я.
Що ти?
А я.
Що в тебе мультик вже закінчився? От приходить і зразу починає нити.
От такі справи.
Мама.
А, ти хочеш понюхати, да? Ну, будемо нюхати.
Эй.
Боже, в мене ж очі відкрилися, як нафарбувала. Синок, погодь, пожалуйста. Так, що робити з цією штукою, не знаю. Використовую вперше.
Ма.
Да. Вовочка, никаких помад нет, син. Я все, що тобі можу дати, це хайлайтер. Його... Дивіться, до речі, які в мене нові помадки. У мене ще дві, я їх не розпечатала, такі кольори. Всі, кого дратує дитячий плач, <laughs> моє сонечко, маленьке лапочка. Можете вимкнути звук. Знаєте, що робить мій син? Він просто відкриває кожну помаду і туди палець пхає. Він мені так мою помаду Шанель повністю розтрощив. Вона була одна модна помада. Хі-хі. Ну що, ну це хайлайтер, ну воно тобі треба. Ну, чи консилер, що воно таке? Давай назад сюди. І в мене такий яскравий блиск. Не блиск, помадка. Я не вмію цим фарбуватися. Вовочка! Нет! Куда ты? Это трава, это нельзя в рот, сын. Ты хотел как мама? Маленький, ну надо как папа. На. От що робити з цим? Він хлопчик. Я не хочу, щоб він собі фарбував губи. Короче, это плохая затея, я цим не можу намастити собі губи.
Ой, бобита, бо, бобита. Е, е, есе, есе, есе.
<laughs> Буду стирати. Це дуже важко. Класна помада.
На, ана.
Дякую, сину. Класна помада, але гарний колір, але я так не нанесу. Вона рідка. І потрібно брати щось інше.
Оті.
Ось таку помадку. Ой, господи, тяжка моя жіноча доля.
Є.
<laughs> Да? Ось такий дивний вложик получився, начебто нафарбувалась, зараз будемо обідати, потім буду класти сина спати, потім буду їхати а, на тренування. Давай тобі сопелі твої витримо. Сьогодні жахливе, а, жахлива подія, розбився гелікоптер і впав на садочок в Броварах і вбило двох діток. І це просто якийсь жах. Я співчуваю всім батькам. Вовочка, Вовочка, хлопчики губи не фарбують. Хлопчики губи не фарбують. Це дівчата фарбують, хлопчики тачки ганяють. Ти в мене все і готуєш, і тачки ганяєш, і жіночі попи дивишся, і губи фарбуєш. Ну все, пока, бо зараз треба забирати помаду, це буде дуже голосно. Підписуйтесь на канал.